Відключення світла. Е, До речі, гарна річ, яка нас навчає, як швидко приймати рішення. Тому що зараз е, ми дуже швидко вирішуємо, е, згідно з графіків, да, в яких нас занурили, ми дуже швидко вирішуємо, чи нам поспати ще трошки, чи потрібно встати і, наприклад, там, де в нас електроприлади, фен, да, потрібно помити волосся, або якщо в нас електроплити в хаті, нам потрібно що? Приготувати їсти, або нам потрібно десь включити, якщо ще немає в нас додаткових приладів, які тримають світло, да, включити десь і ще попрацювати, поки є Wi-Fi, щоб не сідала батарея, таке інше. Тобто ми стали настільки жити в тайм-менеджменті, настільки жити в часі, цінувати його, по-перше, по-друге, планувати життя і, по-третє, приймати рішення. Тому е, це вірно, коли кажуть, що українці – це неймовірна нація, тому що ці події нас дуже сильно змінюють. Навіть іноді ми це не усвідомлюємо, але це класно.